Вправа тисяча шістсот шістдесят шість. За дві години автівка подолала сто сімдесят один кілометр. Знайди її середню швидкість. Ну що ж, пригадуємо, що середня швидкість – це загальна відстань, що ділиться на загальний час. Відстань у нас є сто сімдесят один кілометр, ну і час у нас є дві години. Записуємо тоді, що середня швидкість V середнє дорівнює, тобто загальну відстань S нуль треба поділити на загальний час T нуль. І це дорівнює. В нашому випадку це буде сто сімдесят один, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, сто сімдесят, якщо ми поділимо на два, це буде вісімдесят п'ять. Тобто ми записуємо, що це дорівнює вісімдесят п'ять цілих. А одиниця – це десять десятих. Якщо ми десять десятих поділимо на два, це буде п'ять десятих. Тобто ми записуємо вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих. Ми кілометри ділили на годину, то це будуть у нас кілометри за годину. Записуємо. Це у нас буде середня, середня швидкість автівки. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайди її середню швидкість ми знайшли. Пишемо вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості. Для цього необхідно загальний шлях поділити на загальний час. На цьому вправу завершено.